Свою доповідь. А вона присвячена проблемі саме лісовпорядкування, і е, вона певним чином передує тому, що завтра в Національній академії наук в Інституті зоології буде відбуватися міжвідомчий круглий стіл, куди лісагентство також, наскільки я знаю, запрошене, присвячений господарській діяльності в об'єктах природно-заповідного фонду. Я про це добре знаю, тому що я буду готувати збірку цього круглого столу. І, власне, моя доповідь і там, і тут присвячена лісовпорядкуванню. Зокрема, зрозуміло, що всі знають, що стаття статті сорок шість та сорок сім Лісового кодексу говорить, що лісовпорядкування, яке проводиться в усіх лісах в системі Держлісагентства, воно повинно включати інформацію, пункт дев'ятий сорок шостої статті про види, які занесені до Червоної книги. Там, правда, хитро написано, та які підлягають заповіданню. Таке формулювання не відповідає іншому законодавству, тому ми підозрюємо, що це мається на увазі та про об'єкти природно-заповідного фонду, судячи з усього. От. І так само сорок дев'ята та п'ятдесят четверта статті Лісового кодексу говорять про інші такі теж статистичні зведення, такі як облік лісів та державний лісовий кадастр. От. І, е, на нашу думку, ми, дослідивши технології, обидві е, технологічну інструкцію про безперервне лісовпорядкування лісів е, е, Лісового фонду України та інструкцію з впорядкування Лісового фонду, тобто і дев'яносто четвертого дві тисячі шостого року інструкції, ми побачили, що досить таки проблемним є момент е, включення до лісовпорядкування матеріалів про природно-заповідний фонд. Інструкція дев'яносто четвертого року взагалі в ній немає такого терміну, як природно-заповідний фонд, взагалі жодної згадки. В інструкції дві тисячі шостого року трохи згадок є, хоча е, недостатньо, і в результаті, наскільки ми розуміємо, е, дуже часто об'єкти природно-заповідного фонду не потрапляють до е, лісовпорядкування. І, власне, що в результаті виходить? Е, е, До недавна, до минулого року, коли була завершена адміністративна реформа, в усіх областях України були територіальні підрозділи Мінприроди, які здійснювали погодження матеріалів лісовпорядкування, в тому числі погоджували рубки і е, інші лісогосподарські заходи. З сімнадцятого травня минулого року такі департаменти, е, перепрошую, держуправління перестали існувати, і на сьогодні в областях при облдержадміністраціях утворені департаменти екології природних ресурсів. Вони частково збігаються з функціями скасованих е, держуправлінь, але а вони вже не підпорядковані Мінприроди і вони всі різні. Ми дослідили положення про всі ці новостворені департаменти. І, власне, ми побачили, що всі ці департаменти десь, ну, якщо так, щоб не помилитись, відсотків на шістдесят в своїх положеннях мають дуже розширені функції в частині лісового господарства. Дуже всі деякі департаменти мають буквально там понад двадцять пунктів, різні варіанти всього, що тільки можна погодити в системі лісового господарства. Тобто по цих пунктах видно, що ці пункти надиктовані обласними обллісгоспами, грубо кажучи. І на сьогоднішній день в більшості областей України Е, ці департаменти на місцевому рівні погу-, е, компетентні погоджувати будь-що, що стосується лісогосподарської діяльності. А природно-заповідного фонду в, в, е, лісовпорядкуванні немає. А ці ж департаменти, на жаль, більше не мають функції погодження будь-чого пов'язаного з природно-заповідним фондом. Це теж така хитра штука в адмінреформі, тому що адмінреформа е, не внесла за-, зміни до закону про природно-заповідний фонд, і тому природно-заповідним фондом досі займаються лише у ті скасовані ще торік управління Мінприроди. А нові департаменти не мають права займатися. Отож, е, на сьогодні в результаті адмінреформи створені умови, коли погоджувати і контролювати, принаймні погодження будь-чого в природно-заповідному фонді більше нікому, а погоджувати будь-що по лінії лісового господарства можливості дуже сильно зросли, причому на місцевому рівні. А в лісовпорядкуванні природно-заповідного фонду немає. І тому е, ми бачимо в цьому якби дуже велику загрозу для природно-заповідного фонду, тому що більше навіть нікому проконтролювати, чи чогось там не віддали. Як ви знаєте, чотири дні тому е, відбувся закон України, який з антикорупційний, який спростив систему дозвільної документації, скасувавши сто сімдесят вісім різних погоджень, які надавалися до цього дня різними державними органами. Серед них на сьогодні Мінприроди більше не погоджує відведення земель лісового фонду для нецільових потреб, для інших потреб, та, та не погоджує більше рубки в об'єктах природно-заповідного фонду, і санітарні заходи в тому числі. Тобто на цьому е, втрачено будь-який контроль. Чотири дні тому це завершилося, будь-який контроль над е, господарюванням в природно-заповідному фонді України втрачений. Нам це, звичайно, не подобається, тому що наша діяльність, вона відбувається винятково на боці лісів, на боці біорізноманіття, а не на боці інтересів будь-якої групи людей, чи будь-то місцеві жителі, чи будь-то підприємці, чи держслужбовці. Ми граємо на боці лісу, на боці природи. І тому ми вважаємо, що на сьогодні цю ситуацію, це дуже скрутна ситуація, дуже загрозлива. Природно-заповідний фонд в, е, в, на землях Держлісфонду фактично втратив смисл. А це чотирнадцять відсотків, якщо не помиляюсь, всього, всіх площ, які знаходяться в системі Держлісагентства. Це було донедавна особливо цінними охоронюваними природними територіями, тепер це майже не має смислу. Тому ми бачимо три пункти, як можна виправити цю ситуацію. Перший пункт – це, на нашу думку, повинен з'явитися спільний наказ Мінприроди, Держземагентства і Держлісагентства про те, що природно-заповідний фонд включається обов'язково в лісовпорядкування, а воно все одно проводиться. Майже всі об'єкти природно-заповідного фонду в Держлісфонді, вони прив'язані до сітки кварталів, і це, це не проблема. Вони і так, в принципі, виносяться їхні межі при лісовпорядкуванні. Отож, природно-заповідний фонд, згідно цьому, цьому наказу, має обов'язково включатися в матеріали лісовпорядкування, в державний лісовий кадастр і в облік лісів. І ці матеріали повинні передаватися в Мінприроди. Другий пункт.
Е, Ці матеріали повинні передаватися також в Державний земельний кадастр, а Державний лісовий кадастр ведеться на е, основі Державного земельного кадастру. Тобто це сумісні документи, це теж не складно, просто цього ніхто не робить. Е, Третій пункт. Е, Мінприроди повинна бути надана виняткова функція погодження лісовпорядкування. Якщо це вже все буде в земельному кадастрі, просто хтось в Мінприроди повинен буде, е, коли раз на десять років робиться базове лісовпорядкування, подивитися і сказати, а, ну нормально, ця тери-, ці, ці території не попадають в природно-заповідний фонд, або сказати ні, ненормально, вони потрапляють. Ну і третій е, пункт, е, ми, ну, він не стільки стосується Держлісагентства, але все ж таки, що в Мінприроди повинен бути створений єдиний державний архів матеріалів про природно-заповідний фонд, тому що сьогодні його немає в жодному відомстві, природно-заповідний фонд розпорошений по масі десяткам е, і сотням землекористувачів, е, і вирішити це можна, на нашу думку, от саме таким чином. Я дякую.
Спасибо.
Так, Михайло, Михайло Юрійович, Михайло Юрійович, Михайло Юрійович, тут прозвучали такі речі, так, які абсолютно, так, значить, стосовно краснокнижних видів книг, так, давайте так домовимося про те, про те, що, значить, так, ми говоримо про те, що не всі краснокнижні види рослин е, е, обліковуються під час лісопорядкування.
Я, я, я попрошу, Владимир Александрович, прокомментируйте.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній час у лісах Державного агентства лісових ресурсів, так, виключені із розрахунку як особливо захисні лісові ділянки сімдесят дві тисячі гектарів, в яких ростуть реліктові, ендемічні рослини, проростають, значить, краснокнижні, краснокнижні рослини. І я впевнений, що не повністю, не повністю воно обліковується. І чому це пов'язано? Тому що е, ми не включаємо, ми включаємо його в наряд завдання, але за це ніхто не платить. Щоб це зробити, це треба зробити обов'язкові, значить, біологічні дослідження і тоді виявити їх. Друге питання. До, стосовно невключення матеріалів природно-заповідного фонду у матеріали спілку. Перший раз чую таке. Ми, значить, зараз включаються, раніше заказники теж об'єкт природно-заповідного фонду. Вони були не в категорійні. Не в категорійні, вони були бути і в експлуатаційних лісах, і в захисних лісах. Зараз вони виділені в природно і є категорія лісів природно-заповідного фонду. І всі вони так, у нас виникають дуже великі даже проблеми в тому випадку, коли на нуль цілих одну десяту гектара не співпадає е, е, природний заповідний фонд, який зареєстрований в реєстрі. Обов'язково кожен начальник партії звіряє з реєстром об'єктів природно-заповідного фонду, обов'язково вносить у матеріали лісопорядкування. Так що це, я не зрозумів, звідки це взяли ви?
Ну, це, скажімо, не голослівно. Все, що я сказав, це все взято з відповідей, отриманими нами, отриманих нами від Держлісагентства.
Зверніть
Да, лісопорядкування, ми вам все дамо. І, по-моєму, ми зверталися, ви ви зверталися до нас, і ми вам надавали інформацію про е, е, краснокнижні, ендемічні і рідкісні рослини, які ра- ростуть в лісах.
О, тобто,
Да, вони не повні, я ці- з цим погоджуюся, ну, але такого, щоб
от, і я, я ще одну репліку хочу доповнити. Що стосується, ми десь, мабуть, ще у дві тисячі дев'ятому році починали також дискусію, от, власне, про те, про червонокнижні види, які мають враховуватись в лісовпорядкуванні. І тоді е, дуже багато, тоді ще пан Ведмідь підписував всі листи на цю тему, які ми писали до лісагентства. І тоді все впиралося в одне, що начебто Мінприроди повинна платити за ті роботи, які при лісовпорядкуванні мають враховувати червонокнижні види. А, власне, є наша позиція в цьому плані з того часу не змінилася. На нашу думку, ситуація така, що є Держлісагентство, в чиєму віданні є ліси, які експлуатуються Держлісагентством, і це якби його безпосередній інтерес, це є е, економічна складова в цьому є. А, відповідно, е, коли відбувається порушення при лісовому господарстві, це вже не економічна, там якась інша відбувається складова, яка також може призвести до якихось втрат, в тому числі економічних для лісагентства. Відповідно, лісагентство зацікавлено не бути порушником, якщо вже бути зовсім таким прямим. Відповідно, ніхто, крім лісагентства, настільки не зацікавлений в тому, щоб кожен з цих видів, а їх, до речі, десь, якщо я не помиляюсь, десь шістсот двадцять видів рослин лише в червоній книзі, які є в лісах. От, е, ніхто, крім лісагентства, не зацікавлений в тому, настільки, е, в тому, щоб воно не було порушником і щоб воно ці види не знищувало. Ми не можемо охопити всього. Звичайно, що десятки людей, які займаються охороною природи, їздять по лісах, десятки людей, які працюють в Академії наук, помічають рубки там, де, власне, відбувається експедиція, наприклад, по вивченню певних видів, приїжджає там суцільна рубка. Звичайно, такі, виявляється маса-маса фактів. І в результаті це закінчується, закінчується скаргами і різними неприємними ситуаціями. І зрозуміло, що лісагентство щоразу виступає негативним героєм, і інакше не буде ніяк, аж поки саме лісагентство не почне займатися тим, щоб і не розповідати про те, що це, за це має платити Мінприроди. Мінприроди не має за це платити. Мінприроди е, повинно допомагати контролювати те, як це робить лісагентство, тому що це, власне, економічна складова діяльності лісагентства, не бути порушником.